Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з кросівками, подивимося, що попадає. На столі у нас кросівки фірми Nike, розмір одинадцять з половиною. Ось такі кеди. Розмір сорок шість в ідеальному стані. Фірма Air Nike. Розмір сорок з половиною. Ще ось такі кросівочки. Дивимось наступні. Кедики Ванси в класному стані. Дивимось далі. Lonsdale. Розмір сорок шість. Ось такі біленькі. Фірма Adidas. Ще наступні. Розмір сорок п'ятий, сорок четвертий. Фірма Vans. Дивимось далі. сорок шість з половиною. сорок четвертий. Наступні. Дитячі Adidas. Адідаси? Адідаси. А, так, ще ось такі. Nike футбольні, професійні. Розмір М. Цікава модель взагалі красива. Ось такі дитячі теж. Converse All Star. Розмір десь, це він був тридцять сьомий. Наступні. Спайдерман. Ще ось такі тридцять сьомий розмір. Закос під Гуччі. сорок перший розмір. Дитячі. Фірма, фірма Adidas. Ну, дуже легенькі дитячі. Дивимось далі.
сорок третій розмір, фірма Zara. Папая тридцять восьмий. Ось такі кеди. Converse All Star восьмий, одна друга з половиною. Дивимось наступні. тридцять восьмий розмір. Маленькі адідасики дитячі. Дивимось ще. Теж непогані кросівочки. тридцять восьмий розмір. Підошва ціла, задніки цілі. Ось такі легкі. Виходимо вже на фінішну пряму. Ще одні адідаси. Еліс. Нічого собі, це прям перший раз бачу взуття від Еліс. Розмір тридцять сьомий. Оригінальний Еліс. Дивимось далі. Розмір сорок другий. Таке. Фірма Nike. сорок четвертий теж. До речі, така сама моделька, просто без шнурків. сорок п'ятий. Капці. Шкари, шкари. Фірма Nike. Ще одні кедики. Ну, це вже не конвера. Це примарка. Да, примарка. І ось такі дитячі кедики світяться. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.